Є такий вислів: немає в світі кращого психолога, ніж цуценя, яке вас лизнуло в обличчя. Тож, якщо ви поки не маєте домашнього улюбленця, наступна інформація саме для вас.
Разом з притулком Dogs Adopt Київ ми шукаємо дім для дуже маленької і чемної дівчинки Клео.
Їй лише 3 місяці, і вона дуже потребує любові та домашнього затишку.
Її врятували з-під обстрілів на Донеччині. Давайте допоможемо їй знову і разом знайдемо нову люблячу родину.
Це наша малюточка Клео. Вона була врятована з Донецького напрямку. Волонтер, яка їх вивозила, вона написала, що там вже майже повна окупація, і вона рятувала як могла, і дуже попросила їх забрати, бо інакше в них би шансів не було. І отак от Клео разом зі своїми подружками приїхала до нас. Їх всього було 5, але половині дівчат пощастило, вони вже вдома, хтось на домашній перетримці, а Клео ще досі в притулку. Їй приблизно 3 місяці, в неї вже є 2 вакцини, вона чіпована і буде середнього розміру, думаємо, десь до 12-15 кілограмів, бо вона не те, щоб дуже сильно виросла за цей час, як вона в нас. Вона трошки обережна, трошки ляклива до щось нового, бо, по-перше, вона це, може, ще не бачила, тому вона ще не знає, що це таке. А по-друге, я думаю, що вона вже за своє маленьке життя пережила дуже багато страху, тому трошки обачна, тому трошки, скажи, потрібен час, щоб почати довіряти. Але для таких от малесеньких цуценят дуже важливо забирати їх на домашні перетримки, дуже важливо забирати їх в родини, поки вони маленькі, щоб вони швидше до всього звикали. Тому дізнатися більше інформації про Клео ви можете ось тут. А якщо допомогти ви хочете Клео або стати її опікуном, ви можете за цим QR-кодом.